На Капітолійському пагорбі сьогодні весь день дискутують про Україну, агресію Росії та майбутнє регіону. На незручні питання щодо американської політики в Україні відповідала заступник державного секретаря США Вікторія Нуланд. Вона визнала, що другі мінські домовленості порушуються. Між тим запевняє, Держдеп пильно стежить за ситуацією, щоб, як прийде час, відповісти на російську агресію. Конгресменів така відповідь не задовільнила. Вони вимагали від адміністрації Обами якнайшвидшого рішення про надання Україні зброї. За слуханнями стежила Ярина Матвійчук.
Сполучені Штати не можуть залишатися світовим лідером, зволікаючи з військовою допомогою для України, переконаний конгресмен Ед Ройс.
His country urgently needs anti-tank such as the Javelin.
Українцям негайно потрібна протитанкова зброя, тобто джавеліни, радари, щоб протистояти ударам артилерії противника.
He needs radar to pinpoint enemy fire in order to do the counter, counter battery work to suppress that artillery.
Їм також потрібні системи зв'язку. До речі, коли ви бачите танки, що йдуть у східну Україну, у цих танках перебувають не українці, а росіяни.
And he needs communications to overcome Russian.
Ед Ройс повідомив, що вже на цьому тижні разом з колегами у Конгресі має надіслати президенту Обамі листа із питаннями по Україні. Вікторія Нуланд у відповідь каже, що рішення щодо поставок Україні зброї виключно у компетенції президента США Барака Обами.
The president did ask cabinet agencies for uh, recommendations and advice.
Президент звернувся до уряду по рекомендації та поради в цьому питанні. Державний департамент зробив це.
Those recommendations and advice have gone forward to him.
Думаю, ви мене зрозумієте, якщо я, як і держсекретар Керрі, залишу ці рекомендації конфіденційними і відмовлюся публічно їх оголошувати.
I think you will forgive me if I take the same position my secretary took when he was here, that we will.
За словами Вікторії Нуланд, Сполучені Штати не відкидають різних інструментів впливу на Росію, зокрема додаткових санкцій, якщо та продовжуватиме порушувати другі мінські домовленості. Між тим, вона також не виключає скасування вже ухвалених санкцій.
But I got a problem with our policy.
Я маю проблеми з вами і вашою політикою.
You say in your statement the United States will start rolling back sanctions on Russia only when the Minsk agreements are fully implemented.
Ви кажете, що США почнуть скасовувати санкції тільки якщо Мінські угоди будуть повністю виконуватись. То це означає, що ви поступилися Кримом.
Well, that means you conceded Crimea.
Чи це і є американська політика?
Sir, it is not, sir.
Is that U S policy?
Ні, пане конгресмене.
Uh, as you know,
Why would you roll back? Why would you roll back?
Тоді чому скасовувати санкції? Чому скасовувати?
I swear I'm not playing the audience.
Це все почалося із Криму.
This is passionate.
Чому б ви робили такі заяви?
It started with Crimea.
Ви кажете росіянам, щойно ви звільните Східну Україну, ми скасуємо санкції.
Why would you make a statement like that? You, you're saying,
За словами Нуланд, уряд США поділяє санкції, ухвалені щодо Росії, після анексії Криму та санкції після агресії на сході України.
Thank you, Mister Chairman. And let me just say for
І скасувати обіцяють лише ті, що були ухвалені через агресію на сході України.
you've got kind of two
То ви маєте до і після кримські санкції.
non-Crimea sanctions.
yes, sir.
Так, пане конгресмене.
Well, if you're Vladimir Putin,
Якби ви були на місці Путіна, наскільки серйозно ви б це сприймали?
Well, you Take it quite seriously because there is no U S or European investment going into Crimea now, and it's incredibly expensive for them to maintain.
Досить серйозно, бо зараз жодні американські чи європейські інвестиції не надходять до Криму. Окупація Криму обходиться їм дуже дорого.
Тоді, дорога пані посол, з усією повагою раджу вам переглянути американську політику, бо це однозначно не стримує Путіна у східній Україні.
Well, I would, I would respectfully suggest, Madam, that frankly, we need to re-examine that policy uh, because it clearly isn't efficacious.
Люди продовжують вмирати, і такими заявами ви сигналізуєте Путіну, підморгуєте йому, що, мовляв, відійдіть зі східної України і все повернеться на свої місця у наших двосторонніх або й багатосторонніх відносинах.
It certainly isn't deterring fighting right now in the eastern part of Ukraine. People are dying. You yourself in your opening statement documented uh, illegal movement of military equipment across the border with impunity.
Можливо, ви це ненавмисне робите, але якщо ти бандюк з ка де бе і агресор, то це те послання, яке він чує.
And, uh, and it seems to me that uh, you unwittingly sent a message to the Kremlin.
Неефективною позицію Держдепу США щодо України називає і конгресмен від Пенсильванії Скотт Перрі. Він дивується, чому американський уряд надсилає арсенал смертоносної зброї у Сирію, зброї, яка навіть не є оборонною, а миролюбні українці не можуть отримати навіть мінімальної оборонної підтримки.
Commenting, but
You find that to be a little incongruent?
Чи ви не бачите тут протиріччя?
We don't know who the Syrian fighters are.
Ми навіть не знаємо, хто є ті сирійські бойовики.
We don't know. Look, today they're fighting ISIS, tomorrow they're fighting Assad, the next day they're fighting us, and we're gonna train them and send them weapons.
Сьогодні вони борються з ІДІЛом, завтра скидатимуть Асада, а пізніше піднімуть зброю проти нас.
Do you find that a little incongruent? Have the Ukrainian people ever have the Ukrainian people ever said that they were gonna fight the United States, kill us, and Grayson?
І ми їх тренуємо і надсилаємо їм зброю. Чи українці коли-небудь погрожували нам, чи казали, що будуть вбивати американців?
Have they ever said anything like that?
well,
Заява конгресмена Перрі здійняла оплески у приміщенні комітету. Вікторія Нуланд наголошує, що Сполучені Штати в останні кілька тижнів побачили неабиякий прогрес в роботі українського парламенту щодо вдосконалення законодавчого поля.
and in December we, we added sanctions on Crimea, which effectively make it impossible for any U S firms to invest there. Those
Вона висловила сподівання, що нові реформаторські закони в Україні запроваджуватимуться так само швидко, як і були ухвалені. Ярина Матвійчук, Голос Америки.